восьмого грудня о пів на третю ранку біля чотириповерхівки в центрі Чернігова впав шахед «Герань-два». Повилітали вікна, двері. На десяту ранку в пункті незламності написали двадцять шість заяв від постраждалих мешканців. восьмидесятирічного Аркадія Кадіна швидка відвезла в другу міську лікарню.
Из больницы я ехала э, на автобусе и попросила, говорю: "Пожалуйста, вы меня это, бесплатно можно?" Конечно, конечно. Я, потому что у меня ничего не было с собой.
Дружина, сімдесятип'ятирічна Ольга Дмитрівна, повернулася до квартири.
Все в стекле. Вот это же я прибежала с больницы, чтобы хотя бы немножко собрать стекло это, чтобы не ходить, оно как бы под ногами, которое. А там все, завал, там все, весь балкон, все. Ну, в общем, сплошная дыра.
Працівники комунального підприємства «Новозаводське» прибирають сміття, завозять матеріали, щоб забити вікна. Постраждала перукарня «Женева». Вирвало батареї, вилетіли вікна, двері, випала стеля, перегородки. Власниця Наталія Борисенко вже замовила ролети на вхідні двері. Планує відновити роботу якнайшвидше. Юлія Семенець для газети «Весть».